Є така складна тема, називається супротив. Коли тільки починається робота з аутичною дитиною, то таке враження, що друге ім'я дитини – це супротив, тому що ну, настільки діти не хочуть ніякого втручання у свій простір, вони дуже сильно відштовхують будь-які чужі ідеї, будь-які чужі пропозиції і ну, хочуть повністю контролювати все, що відбувається в їхньому просторі. Цей супротив – це, в принципі, нормальна така динаміка, яка існує у кожної людини. І вона нам треба для того, щоб ми могли відштовхувати людей, які нам не підходять, ідеї, які нам не підходять. Так? Тобто ну, будь-який тиск ззовні, він буде зустрічати таке внутрішнє відштовхування цього тиску, цього якогось нав'язування. І тому супротив – це абсолютно нормальна така динаміка, яка нам усім допомагає. Проблема починається тоді, коли аутичною дитиною ця динаміка починає використовуватися кожну секунду. Так, тобто це дитина, з якою, ну, в принципі, неможливо взагалі домовитись ні про що. І єдиний шлях, який для себе бачать батьки, це ламати дитину. Ну, або іще є один варіант – це просто її не чіпати, ну, залишити дитину і далі дати їй можливість цю контролювати світ навколо себе. Ну, але тоді уся сім'я стає, наче як в полоні оцих усіх правил, ритуалів, які має аутична дитина. І вона ніде не готова посунутися своїми позиціями. Отож, чи існує якийсь третій шлях, такий, щоб і не ламати дитину, і в той же час не залишити її в тому стані повного <laughs> такого тотального супротиву, так? Звісно, є цей шлях, і в основному от, спеціаліст він не має налагодити, проторити так, оцю дорогу, по як-, по якій спочатку дитина потихеньку починає довіряти іншій людині, в них з'являється якась спільна діяльність, і всередині цієї спільної ігрової діяльності у дитини потихеньку починає спадати супротив.
І, в принципі, це не так вже й довго. Тобто терапія, яка направлена на встановлення з дитиною цих дружніх, теплих стосунків, вона спрацьовує доволі швидко. Буквально два-три місяці, і можна побачити, що все, проблема супротиву майже спала, ну, до нормального такого рівня, до того рівня супротиву, який є у кожної дитини. Тобто ми не знайдемо здорову дитину, у якої немає супротиву. Супротив – це нормально. Просто, ну, складно, коли він занадто яскраво виражений.